Позивний «Карась» в мирний час працював на залізниці, потім монтажником зв'язку. З початком війни перший день пішов добровольцем у ТРО і виконував обов'язки по захисту батьківщини від загарбників. двадцять п'ятого вже виконували завдання в Чернігові, ну і поблизу. Далі було відрядження в Бахмут, Соледар, інші міста. Найважче було перші дні і в Бахмуті під час наступу і артобстрілів. І перші дні, тому що було незрозуміло нічого і не було опиту, ну, страшно було. Є загиблі, є важко травмовані, без кінцівок, зараз на лікуванні знаходяться, декотрі вже поховані. Наш побратим отримав звання героя, його, на жаль, кацапи розстріляли. Шкода, але тримаємо. У всіх дуже позитивний і бойовий дух, всі хочуть пошвидше здобути перемогу і вигнати загарбників. Ворог примітивний, я б назвав їх по-простому імбіцилами. Вони тупі, але швидко вчаться і воювати у них є чим. Зброї багато, техніки багато, їх дуже багато. Ми просто більш мотивовані, бо ми захищаємо свою країну. Думаю, вони просто зазомбовані, як живе м'ясо, виконують накази командирів. На початку все було дуже добре, була велика підтримка, але на зараз дещо розслабилися. Люди менше стало допомоги, але все-таки народ підтримує. Зокрема, для нас потрібно більше дронів, це розхідний матеріал для розвідки, для арткоригування. Потрібно ремонтувати машини, щоб ефективніше і швидше виконувати завдання, вивозити побратимів, поранених, підвозити харчі. Загалом потрібно фінансування. Родичі воюють по чоловічої статі. Жінки спочатку були за кордоном з дітьми, зараз повернулися. Ну, підтримують всі, дуже підтримують і допомагають морально, матеріально, як можуть. Я думаю, українці ніколи не пробачать росіянам те, що вони зробили, скільки вони горя принесли. І не одне покоління не забуде того зла, яке вони принесли на нашу землю. Таке не пробачають. Я цілком довіряю своїм командирам і вищому військовому керівництву. Я думаю, що ми переможемо. Служу народу України!